Нам це треба. Чому треба? От ви сьогодні тут є. І думаю, більшість з вас прийшли по живій вірі. Може, хтось прийшов там, ну, за компанію, подивився, побачив, що ми люди, що ми християни, а не політикани. І в нас є потреби духовні, перш за все. І ці потреби нам гарантує і Господь, і наші закони держави. І що нас покоряти за те, що ми захищаємо свою віру і свою землю. І чи має когось боятися? Оце пам'ятайте весь час. А ті, хто зрадив раз, вони ще знов зрадять, ви побачите. Тому що раз не встояли, перед чим вони не стояли? Перед людьми не встояли. А коли буде сильніше іскушення, іспитання, що тоді буде? Ми з вами чули з того, сьогодні нагадування було апостола, каже, ті люди, які, каже, недостойний був весь світ, недостойний весь світ. Жили в вертепах, це в пещерах, там, якісь там шалашах жили, в пустинях, в лісі, десь там, в землі, в землянках жили. Їх всі гонили, тому що вони жили праведно, а світ жив гріховно. І воно їм наші боліло, їм наші очі різало, що всі грішать, всі п'ють, я не п'ю. Всі курять, я не курю. Всі зраджують, я не зраджую. Всі обманюють, я не можу. Ну, в основному, знаєте, у нас щось нав'язує. А потім партія міняється, по-другому танцюють вже, під другу музику. Бог не міняється. І закони Божі не міняються. Вони постійні, вони вічні. За злом зло буде, за смерть буде смерть. За покаяння буде життя. І за вірність буде віра. Все буде. І що ми маємо чогось такого земного боятися? Господь каже, не бійтеся, каже, тих, які вбивають тіло, а душу не можуть вбити. Ви знаєте, що такі є, скажімо, в Черкасах, да, там десь є. Люди не бояться, вони знають свою міру. А та машина виступає на них, йде на них, да? І що буде? Та нічого не буде. Хай їх там підтримують, підфінансують, вони будуть робити. Так їм не треба цього всього. І ті наші діти, які там в формі військові, там маску по себе наділа, це ж біда. Завтра підуть на фронт. Вони сьогодні йшли проти Христа, проти віри, проти своїх дітей, проти батьків своїх йшли. Розумієте? Там їх і бабусі, мами там ходять туди в храм. Вони служать ту команду злочинну. То що нам боятися? Що вони нас будуть судити? В земному житті хіба що? І все. І самі бояться, що нас лякає. Нам треба боятися грішити. І боятися зрадити Богу і вірі своїй. Це треба боятися. А чого не треба боятися? Вони самі бояться, що це нас лякає. Тобто будьте вірними, тому що це питання нашого вічного життя.
Ці події це ділять світ сьогодні направо і наліво. І від нас не залежить, коли це все закінчиться. Ми на це не впливаємо, ми найбільше можемо впливати тільки на своє особисте ставлення, скажімо, до вічності. Так. Господь дав тут жити, ми тут живемо, все бережемо, маємо берегти. Тож будьте вірними Христу і церкві, це маєте знати і не боятися. А з тими людьми треба спорити. Хочуть, вони собі йдуть. Як каже Євангеліє, каже, що широкий шлях йде в погибель. І всі не йдуть. А вузький шлях йде до спасіння. Мало хто і знаходить. Чому так? Тому що ми стаємо в той важкий шлях, нас тиснуть з усіх сторін. Рідні, близькі, хвороби, там, обставини. І ми шатаємося все. Сьогодні пам'ять мучеників Сергія і Вакха, це 3-4 століття, межа. Я був біля їхніх мощей в Єгипті. Це були чиновники, були люди при владі. Не побоялися своїх начальників, царя, не побоялися наказів, зберегли віру. І вже пішло в 18 столітті, пам'ятаєте, добрим словом. І в вічності ми їх побачимо. Я теж там був депутатом, був губернатором, я не зрадив. Отак. Дай Бог нам з вами дійсно віри і вірності Христу і Богу і своїй совісті. Значить, бережемо свою віру, свою совість. Я вже все нагадую по відношенню до людей, до речей і до Бога. Тому що маємо і майно берегти. Там написано на дверях: закривайте двері, щоб було тепло. Отако. Ну, другі двері вони самі закриваються. Слава Богу. Ми приїхали, пішли, а люди тут постійно живуть, знаєте. Гарно тут в цьому храмі, да? Співати. А якщо так будемо воздух ляпати тако, знаєте, холодно. Все, стане холодно. Тож ми самі собі, значить, ну, все будуємо, так, значить, на кожному кроці. Ну, простіть за моє празднослов'я, так що бережіть себе для життя вічного, це саме головне. А все інше нам Господь приложить, дасть нам стільки, скільки нам треба в цьому земному житті. А дуже мало треба всього. Дуже мало. Саме головне — це бути з Богом, бути в общенні, в церкві, в причащенні. Це саме більше лікарство, саме більше наш антибіотик проти і болезней, і духовних, і тілесних. Цілуємо хрест, благодаримо Бога, бережемо все, що ми маємо, в інтернет не заходимо до завтрашнього дня. Все буде добре. Храни вас Боже. Йдемо трапезу.